Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп». Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп».
Вітаю вас на каналі TV-4. З вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Гал-кліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у «Гал-кліпу» музикант, піаніст, лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів Олег Кирилюк. Вже за кілька секунд залишайтесь на нашому каналі.
Вітаю глядачів програми «Гал-кліп» Анатолія Крохмального. Я Олег Кирилюк. Радий зустрічі з вами.
Народився я в місті Борщеві в сім'ї викладачів. Моя мама вчителька української мови та літератури, а батько фізичного виховання. Тому завжди з самого маличку мене намагалися розвивати як інтелектуально, так і музично. Крім того, що я вчився в консерваторії Львівській національній музичній академії імені Миколи Лисенка, я закінчив наш Тернопільський національний політехнічний університет на кафедрі комп'ютерних наук. Там закінчив магістратуру у 2009 році, а у 2010-му я закінчив консерваторію. До навчання в консерваторії, звичайно, спочатку я виховувався як музикант в Борщівській школі мистецтв. Потім була дорога в музичне училище імені Соломії Крушельницької. Я там поступив зразу на другий курс і вчився там замість 4 років тільки 3. А потім вже поступив до консерваторії, яку закінчив у 2010 році. І після того відразу переїхав у своє рідне місто Тернопіль, почавши працювати тут концертмейстером в Тернопільському музичному училищі, там, де навчався раніше, і артистом симфонічного оркестру Тернопільської обласної філармонії під орудою мого дуже хорошого друга Мирослава Михайловича Кріля. За часів консерваторії моє творче життя почало, скажімо так, доволі широко розвиватися. На третьому курсі я відіграв концерт Гріга з симфонічним оркестром Львівської обласної філармонії. А ще до того першим диригентом, з яким я взагалі грав як соліст, був Сергій Володимирович Черняк, з яким от нещодавно в нас, власне, відбувся концерт з творів Моцарта. Тому для мене це було якимось таким новим переживанням цього, що колись в мене перейшло, тому що коли перший раз я виступав з симфонічним оркестром, звичайно, було трішки і страшно, і не по собі, і якось ну, не природньо і не традиційно, тому що нас такого ні в училищі, ні в консерваторії спеціально не навчають. Тобто це коли ти доростаєш до якогось певного рівня розвитку, і люди не проти з тобою, ну, диригенти не проти з тобою зіграти якийсь концерт, тільки тоді ти маєш повне право виступити з оркестром. І, звичайно, таких речей, якби, на мою думку, ніде неможливо навчити. Це ти маєш швидше відчувати і переживати сам, а тоді вже як піде. Якщо ти пройшов такий перший рівень свого розвитку як соліст з оркестром, можеш йти далі. Якщо не пройшов, значить це не твоє. І ось Сергій Черняк був першим диригентом, з яким я виступав взагалі. І от нещодавно я з ним грав перший і другий концерт Моцарта для фортепіано з оркестром. Ну і відчув себе теж як трошки юним, згадав молоді роки, як я колись з ним працював. Я теж з ним виступав тоді два рази з оркестром. Ну, було дуже цікаво і згадати, і повернутися трошки в минуле по деяких відчуттях. Ну і вже як після консерваторії я вже трошечки солідніший став музикант. Тому з якимись трошки іншими поглядами, новішими, мабуть, і в плані піанізму, і в плані музики я теж вже доріс якогось трошки іншого, мабуть, вищого рівня. Тому було дуже цікаво працювати.
Віва Моцарт означає слава, хвала Моцарту. Чому я так вирішив дати концерт саме з творів Моцарта? Взагалі, в мене в планах на майбутнє зробити таких кілька концертів, не тільки з музики Моцарта, але важливим нюансом в складанні таких концертів є те, щоб виконувалась музика виключно одного композитора. На даний момент я зіграв концерт з творів Моцарта. Далі в моїх планах зіграти концерт з творів Бетховена, а потім концерт з творів Ліста. Ну, це наразі два таких вже, в принципі, запланованих концерти, які пройдуть протягом цього ще сезону. Ось. І, ну, звичайно, хотілося б повторити такі концерти і не тільки в нашій обласній філармонії, а, скажімо, ще в найближчих наших філармоніях Західної України, хоча б для початку. От, і, значить, концерт з творів Моцарта відбувався таким чином. Я представив два сольних номера, тобто Моцарт як соліст, соло фортепіано. Я виконував сонату «Ля мажор». Це редакція по Кехелю, 331 соната, 331 номер. Соната складається з трьох частин. І другим номером мій колега, піаніст, теж відомий піаніст на Тернопільщині Віталій Бобровський, грав фантазію ре мінорну Моцарта. Це якби був показ сольної фортепіанної школи і музики Моцарта. Потім на закінченні першого відділу ми з Віталіком зіграли дуетом в 4 руки. У нас в Тернополі це відбувається доволі рідко, а тим більше в філармонії. Ми виконали до-мажорну сонату Моцарта в 4 руки. Значить, чому Моцарт взагалі звертався до написання саме таких сонат? Міг писати просто далі сольні сонати без ніяких проблем. Але в нього була сестра Наннерль. Вона була старша від нього на кілька років, і він дуже любив з нею грати дуетами. А оскільки на той час два клавесина чи два роялі одночасно в одному залі були вкрай великою рідкістю, тому він це робив в 4 роки, тобто на одному роялі. Дуже цікава специфіка виконання, тому що коли ти сам сидиш за роялем, ти господар рояля і якби тебе нічого не хвилює, ти нікому не заважаєш. А от специфіка в 4 роки, чим вона є складною, тим, що Дуже, дуже часто в певних моментах треба вміти в певний час і відхилитись, дати можливість провести своєму партнеру якесь своє соло, там руку поставити трошки вище, там трошки нижче. То зовсім, ну, зовсім інша специфіка і дуже цікаво працювати. Ми з Віталіком Бобровським вже маємо плани на майбутнє в таких речах. Ми будемо теж виступати, бо направду це дуже цікаво. І якби, ну, будемо продовжувати в таких традиціях теж виконувати якісь сонати чи якісь там інші твори других композиторів. Ну, на майбутнє будемо теж, може, якийсь вечір фортепіанних дуетів там зробимо. Ну, це ще в планах, не знаю.
З Олегом Кирилюком ми вже знайомі доволі давно. Ми разом вчилися з музичного училища, ми навіть співпрацювали, ми часто грали. Ми грали практично на всіх концертах, у нас був юний запал. Ми грали в дуеті. До сьогодні пам'ятаю наш виступ на два роялі Скарамуша Даріуша Мійо. Викликав фурор тоді. Ну, ми були тоді дуже запалені, ми тоді енергійно було молоді. У нас були багато дуже цікавих ідей. Ми вирішили зробити сюрприз нашим викладачам, зіграти концерт, про який вони дізнаються тільки з афіш. Ми його виконали, добре виконали, викладачі були незадоволені, але наші сприйняли таку юнацьку, такий, можливо, жарт. Ми часто так експериментували і старалися не пропускати жодного концерту. Мені здається, якраз на таких виступах навчився справжньої якоїсь публічності і гри на сцені. Ця практика якраз це рішучий момент в навчанні. Відбувся концерт «Віва Моцарт». Олег Кирилюк мені запропонував зіграти з ним сонату Моцарта. Я, звичайно, погодився, мені було цікаво, мені цікаво, це цікавий твір. Я взявся за нього. Твір виявився набагато тяжчим, чим я собі сподівався, багато потратили зусиль. Але мені здається, що вийшло багато було схвальних відгуків після концерту і задоволених облич. Хочу побажати Олегу творчої наснаги, хай він далі в тому ж дусі працює, співпрацює. Я буду співпрацювати. Я думаю, таких треба людей побільше, щоб піднімали нашу культуру і вдосконалювали, і берегли її. Думаю, таких творчих ініціатив треба побільше.
Музика є для мене життям. Однозначно, тому що я не уявляю теперішнього свого життя без музики. У мене була така історія, що в свій час, коли я вчився в музичній школі, я, ну так як і всі діти, не дуже хотів там грати на роялі, хлопці, футбол, там, тенісом займався. Було дуже, дуже гарно, дуже, ну, дуже мені те подобалось. І ніби закінчив музичну школу, ну і слава Богу. Але потім в один прекрасний момент я знову почав хотіти грати. Дуже серйозно почав хотіти грати. Саме зацікавився класичною музикою. Не якоюсь там попсовою чи не менш прекрасною джазовою музикою, але от саме класичною. Починати було дуже важко. Я починав з таких етюдів Черні, які грають в другому, третьому класі музичної школи. Дуже було важко привести руки до порядку, але мені це вдалося, і через 3 місяці, по-моєму, я поїхав в Тернопіль на наш рідний конкурс «Творчість юних» і там отримав зразу першу премію. За 3 місяці, а перед тим я не грав на фортепіано близько 2 років.
І, відповідно, я зрозумів, що якби бажання є точно, і талант, мабуть, теж, якщо мені так швидко це вдалося. Я почав, направду, плідно займатися. На наступний рік, коли я був в 11 класі загальноосвітньої школи, я серйозно вже займався музикою, поїхав в Київ на конкурс, там теж отримав диплом, нагороду за участь в конкурсі. І після того я зрозумів, що вже без музики мого життя не буде існувати. Потім пішло в училище, відповідно, там вже був зовсім інший рівень, музика стала на перше місце. І потім консерваторія. Що приємно, те, що наразі мене не залишає ні думка, ні бажання займатися, працювати далі. Я стараюсь їздити по конкурсах, стараюсь робити якісь проекти, стараюсь грати концерти з оркестрами, а це, як би там не було, просто кожноденна, титанічна і багатогодинна праця. Але мені це подобається, я ніколи в житті не сиджу за роялем, тому що це потрібно. Я сиджу за роялем, тому що я хочу працювати і грати. Велике дякую, перш за все, звичайно, батькам. Тому що якби не батьки, якби не їхня турбота, опіка і ласка, я б просто не відбувся як людина. На рахунок музиканта, звичайно, теж батькові, бо батько купив мені фортепіано, батько завів мене в музичну школу, в яку я дуже не хотів йти. Але в своїй музичній школі я зустрів людину, яку я не можу не згадати сьогодні. Це Ольга Зиноївна Томасишин. Це вчителька, яка вже після закінчення музичної школи витягнула мене з того низького рівня і підняла до рівня такого, що принаймні я міг поступити в музичне училище. Після того не менш прекрасна людина Лисак Оксана Григорівна, вчителька в музичному училищі нашому тернопільському, яка дозволила і повірила в мене, яка дала можливість мені зіграти перший раз в житті з оркестром, яка працювала зі мною скільки було потрібно, 4 години, 4, 5, 5, яка ніколи не ображала мене, яка завжди мене підтримувала. І я міг її спокійно назвати своєю другою мамою. Однозначно, в консерваторії вже за тобою так не дивилися, як в нас в школі чи в училищі. Ти вже більш стаєш самостійним, дорослішим. Хоча моя Марія Петрівна Тарнавецька, професор з Львівської музичної академії, дуже інтелігентна, високоосвічена людина, вона сама полячка по національності, людина, яка тільки хороше і тільки приємно залишила після себе в моїх думках, в моєму серці, яка навчила мене звучати на роялі, яка навчила мене творчо мислити, яка навчила мене підходити нетрадиційно до виконання того чи іншого твору, яка, і крім того всього, вона не забрала мою індивідуальність.
У нас зараз дуже нелегка ситуація в країні, йде війна, хоча і якби не зовсім про це говорять, але все ж таки вона йде. І, звичайно, музика однозначно повинна нам допомагати в перемозі, і особливо це можна сказати про класичну музику, тому що якщо говорити про поп чи рок-музику, я не маю нічого проти такої музики, але вона не того рівня, щоб так глибоко зайти в серця людей і витягнути з них все найкраще, що є в їхньому серці. Хочу побажати людям в нашій країні, в нашій області і взагалі в цілому світі спокою, миру, тепла, добра. Будьте щирими, будьте правдивими і не зазіхайте на чужі землі.
Сьогодні в гостях у Гал-кліпу був лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів, музикант, піаніст Олег Кирилюк. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре, мир вам та любов, люди, а головне, будьте здорові, любіть Україну.